Проект «Інсайт» триває. В студії з вами Віктор Мозалевський. І продовжуємо, продовжуємо проговорити про те, що у Вінниці прийняли рішення щодо вживання негайних заходів щодо ліквідації та недопущення подальшого розповсюдження сказу. Для цього потрібно взяти на облік та щепити проти сказу собак і кішок на неблагополучній території, такі в нас є у Вінниці, а також провести вакцинацію свійських тварин на територіях міста, сусідніх з лісовими масивами. Про сказ у нашому місті, так, про випадок, який був нещодавно, ми поговоримо із заступником начальника управління, начальником відділу безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Вінницького міського управління Головного управління Держпродспоживслужби. Це Роман Керець. Вітаю вас, пане Романе.
Доброго дня.
Отже, розкажіть, будь ласка, про цей випадок детальніше. Так, що то було, що то був за собака, який мав ознаки сказу, так, і чи, і дійсно то був сказ?
Е, так, е, лабораторно підтверджений. двадцять сьомого числа було надано Вінницькою регіональною лабораторією Держпродспоживслужби е, заключення, експертний висновок щодо дослідження, проведення вірусологічного дослідження трупу собаки породи Алабай із попереднім діагнозом сказ.
Угу.
Випадок трапився на житловому масиві міста Вінниці Бучми. Тварина породи Алабай, власника не встановлено, оскільки це велика тварина, судячи що з цього, вона не може бути безпритульною.
Це велика тварина? Угу.
Власник повинен бути, можливо, побачивши якісь ознаки неправильної поведінки тварини, тварина була випущена.
Я просто відпустив.
Так. Нанесла вона покуси десятьом особам, шість з яких діти. Всі звернулися до медичних закладів, була надана відповідна допомога у вигляді щеплення антирабічного для того, щоб запобігти подальших наслідків захворювання, оскільки захворювання має летальний ісход при ненаданні вчасного лікування.
Угу, угу.
При цьому вражається центральна нервова система і, так сказати, не в хороших умовах людина і тварина гине.
Чи розшукує поліція власників цієї собаки?
Так, поліція проводить е, дії щодо розшукування власників, оскільки на протязі двадцять другого і двадцять третього числа вона розгулювала по даному мікрорайоні. Працівниками поліції тварина була відловлена, доставлена до муніципального притулку по вулиці Гонти.
За свідченням постраждалих, так, від укусів собака сама нападала, так?
Так.
Чи тільки тоді, коли з нею контактували?
Е, в принципі, ні. Е, тоді, коли з нею контактували, деякі випадки є того, що собаку навіть могли погладити. Явних ознак клінічних при цьому не було виявлено. Навіть в день загибелі собаки, собака загинула днем, днем, рано вона ще приймала їжу і пила воду.
Угу. Хоча не мала б цього робити.
Хоча б не мала цього робити, так.
Угу. Зрозуміло. Тобто такий випадок досить такий особливий, особливий випадок.
Досить, да, так, так, так.
Роман Керес, заступник начальника управління, начальник відділу безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Вінницького міського управління Головного управління Держпродспоживслужби у нас сьогодні в ефірі. Говоримо про випадок сказу у Вінниці. Скажіть, будь ласка, які клінічні ознаки, от на що людині варто звернути увагу, коли вона бачить, що твариною щось не так?
Насамперед, це неспецифічна поведінка тварини. Це світлобоязнь, боязнь води. Е, тварина забивається в темне місце, де б її ніхто не зачіпав. Е, підвищена агресія, е, інтенсивне слиновиділення.
Вона, тобто, якщо в неї вже такий відкритий випадок сказу, вона не буде бігати по вулиці і на всіх нападати, вона боїться світла.
Е, не завжди може бути.
Чи може бути? Може бути. Тут така...
Здебільшого і так. Вона вже десь в якомусь випадку може десь сховатися і боятися світла, але неспецифічна поведінка з агресією буде спостерігатися.
Оце слиновиділення, це як піна, піна, піна біля рота.
Так, так, так.
Так, це значить однозначно вже точно сказ.
Це паралічне.
Що людині робити, якщо вона була вкушена цією твариною? Це, я розумію, собака, кішка, так, ну, здебільшого в місті.
Собака, кішка. Всі м'ясоїдні тварини хворіють на дане захворювання.
Що робити людині в першу чергу, як тільки вона...
Насамперед звертатися до закладів охорони здоров'я.
Що там зроблять людині?
Там зроблять антирабічні щеплення, в першу чергу, для того, щоб запобігти подальшому розвитку захворювання.
Скільки є часу на те, щоб провести ці процедури медичні?
Взагалі інкубаційний період для даної хвороби – це десять-чотирнадцять днів. На протязі цих десяти-чотирнадцяти днів можемо ми спостерігати ознаки даного захворювання, клінічні ознаки. Ну, для людини найкраще це миттєво. Чим швидше, тим краще. День, два, ну не, не більше. Зразу при нанесенні покусу звертатися в заклади охорони здоров'я.
Якщо вийде така ситуація, що людина цього не зробила, ну, яка постраждала від укусу тварини, яка заражена на сказ, хвора на сказ, що тоді може в гіршому випадку статися з людиною?
Мені здається, навіть це не гірший випадок, це єдиний самий поганий випадок – це смерть.
І дуже важко переносити.
Дуже важка смерть, так.
Угу. Зрозуміло. Яких, е, яких заходів прийнято для того, щоб цю ситуацію зараз закрити? Тому що це ж можуть бути не тільки люди.
Дивіться, не,
Собака може покусати інших собак чи котів так само.
ну, не тільки на території міста і на території області постійно проводяться профілактичні щеплення. Це єдиний засіб для того, щоб мінімізувати захворювання на сказ. Тварин необхідно щеплювати проти сказу домашніх. Ну, у зв'язку з таким, напевно, нерозумінням нашого населення, що це потрібно здійснювати, більшість здійснюють щеплення, коли тварини десь переїжджають, чи це породисті тварини.
Угу.
Хто більш обізнаний, то щеплення здійснюють обов'язково. Ну, а в кого тваринка на ланцюгові, там, чи котик собі просто бігає, зазвичай таких дій не проводять.
Звичайний дворовий, так.
Для того, щоб проінформувати людей, ми звертаємося і в засоби масової інформації, розміщуємо статті на офіційних носіях нашого головного управління, це сторінки Facebook, про те, що проводити потрібно дані заходи. Організовуємо бригади, надаємо послуги із проведення вакцинації. Навіть дивлячись на те, що по цьому випадку люди більш були обізнані, ми вже зв'язалися з квартальними комітетами, провели засідання Д Н П К. Сьогодні ми зустрілися з представниками квартальних комітетів для того, щоб провести роботу між населенням, довести цю інформацію, що щеплення ми будемо проводити. Сформовані, сформована одна бригада Вінницької міської державної лікарні ветеринарної медицини, надано працівники в кожному мікрорайоні на, на, на визначений термін буде встановлюватись мобільна бригада, де будуть надаватися дані послуги.
Визначених ділянок. Угу. Це буде безкоштовно чи, чи плата?
Це безкоштовно тільки в місці, де виявлено.
Угу.
Тобто ми проводили профілактичні заходи згідно інструкції, це вимушене щеплення і бажаюче щеплення, проведення дезінфекційних заходів, ну це більше воно для нас.
Угу. Угу.
А для населення там в районі сорока двох чи сорока п'яти гривень, в залежності, чи буде фіксуватися тварина, чи не буде фіксуватися, все згідно тарифів державних.
Тобто щеплення – це єдиний варіант убезпечитись.
Єдиний варіант убезпечитись так, і щеплення треба проводити на, з інтервалом один рік.
А, це щороку проводиться щеплення.
Обов'язково так, тому що антитіла мають здатність пропадати.
Угу. Звідки е, приходить сказ? В місто.
Дивіться, в місто здебільшого приходить сказ це із контактом із дикими тваринами. Це в основному лиси на нашій місцевості.
А їх багато зараз.
Вони є носіями, у нас надзвичайно велика популяція лисів, і ми спостерігаємо і старе місто, і Бучми, і Корея.
Ну, де багато приватних будинків, то там.
Так, так, де багато приватних ідей є лісові насадження. Лис е, дійшов до того, що він не боїться заходити в місце, в місто. Насамперед реагують з ним собаки, так як вступають в конфлікт.
Угу.
І таким чином відбувається зараження.
Тобто лис приносить сказ. Угу.
Так, він є носієм.
Угу.
Для нас, як для жителів міста, основним джерелом є дикі тварини.
Угу. Самий перший, сама перша ознака, от взагалі, да, щоб е, власник тварини зрозумів, що з собакою чи котом щось не так. Є таке, чи там йде просто комплекс ознак?
Там іде комплексно. В принципі, ознаки декілька, які я озвучував перед цим.
Угу, угу.
І поміж цих ознак треба дивитись, виділятися не, не звичайна поведінка тварини, не така, яка вона була до цього.
От що має насторожити, насторожити передусім?
Вона може гризти гілки, боятись, тікати, агресувати, слиновиділення інтенсивне. Навіть при годуванні відмова від корму, відмова від води, переховуватися в темних закритих місцях. От все, що не специфічне для поведінки даної тварини, така, яка вона була до цього, це все може бути ознаками захворювання.
Роман Кересь, заступник начальника управління, начальник відділу безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Вінницького міського управління, головного управління Держпродспоживслужби у нас зараз в ефірі в проєкті «Інсайт» на сто один і вісім еф ем. Ми говоримо про сказ у Вінниці, про те, як його е, побороти. Скажіть, будь ласка, скільки потрібно часу для того, щоб впевнитися, що е, ситуацію локалізовано, нормалізовано і сказу на території міста немає? Після цих всіх заходів, які е, безпосередньо плануються,
<laughs> До появи повторного випадку.
до появи повторного випадку.
Обов'язково.
Ага. А як часто от вони з'являються от в нашому місті?
В нашому місті, як такої періодичності, раз в рік, раз в два роки.
Є якась періодичність така середня?
І більшість випадків була до цього при проведенні розслідування. Здебільшого це волонтери, небайдужі люди, які підбирають тварин за межами міста, привозять в місто, хочуть надати їм лікування, направляють їх до клінік для проведення заходів і спостерігається потім зараження цих тварин на сказ.
Угу. Колись
Вони беруть, вона захворівша, ознак сказу немає.
немає поки.
Пере, при проходженні там певного періоду часу тварина гине і лабораторним дослідженням виявляється випадок сказу.
А можна з, за рахунок взяття крові тварини?
Ні, ні.
З... Ні, поки не попід...
Діагноз на сказ ставиться тільки посмертно при дослідженні головного мозку. Досліджується головний мозок.
Ну, така хвороба, я вам скажу. Ну, часто наші лісівники проводили такі акції, вони скидали ці брусочки, так, м'ясні чи які із, з вакциною.
Так, м'ясні брусочки, дивіться, е- до початку війни службою проводились такі заходи, як розповсюдження вакцини за допомогою літаків.
Угу.
По території області визначалися території, проводилась дана процедура і спостерігалося велике скорочення випадків сказу. Тобто дана процедура була ефективною. На день сьогоднішній такої змоги немає, тому проводиться робота працівниками головного управління в тому напрямку, щоб е, такий захід проводити вручну,
Угу.
для того, щоб забезпечити більш благополучні епізоотичні умови на території області.
Тобто, щоб не літаками, а ходити і розкидувати просто.
Не літаками, ну якщо немає можливості розповсюджувати літаками, то потрібно розповсюджувати її.
Угу. А на території міста це дієвий спосіб? Саме міста?
Дивіться, на території міста ми такі заходи не проводили, оскільки не спостерігалося такої кількості зараження і не було такої кількості диких тварин в місті.
Угу.
За останні роки от це все підвищилося, зокрема, в часті дзвінки від населення, що бачили там лиса, там на старому місці, на Кореї, ну, в неспецифічних містах, навіть в центрі міста і на тому самому юності також лис забігає. І це ж, це є неспецифічним. Здорова тварина, дика, не піде.
Не піде до людей. Тобто, якщо ми бачимо дику тварину, однозначно це хвора на сказ.
Якщо вона в місті, вона, ну, це дика тварина. Для неї це не специфічно, вона повинна боятися.
Угу. Угу. Угу.
Так як в них боязні немає, можна підозрювати те, що є враження тварини, і вона неконтрольовано потрапляє до населеного пункту.
Суто таке питання безпеки. Якщо побачив тварину і бачиш, що в неї є якісь ознаки сказу, від неї треба тікати, якось уник... Яким чином її уникнути? Якщо вона безпосередньо близько біля тебе, там кілька метрів.
Не подавати агресії великої, не панікувати і потихеньку старатися від неї віддалитися. Для того, щоб коли людина почне приводити якісь непотрібні рухи, людина також запанікує і буде захищати сама себе.
Угу.
Може нанести покуси, травми.
Які служби при цьому потрібно викликати для того, щоб якось вирішити це питання?
Е, обов'язково повідомляти нашу службу, Держпродспоживслужбу, і
Ну, в мене до Держпродспоживслужби номера немає в голові. <laughs> Можливо, можливо, поліція спочатку.
поліція, і рятувальники.
А вже вони потім і рятувальники, так? Для того, щоб...
Так, так, так.
Зрозуміло. Е, Роман Кересь, заступник начальника управління, начальник відділу безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Вінницького міського управління, головного управління Держпродспоживслужби. От у вас е, посада. Е, у нас, <laughs> у нас в ефірі говоримо про сказ у Вінниці.
Так, так. <laughs>
Скажіть, будь ласка, якщо тварина, яка хвора на сказ, може покусати людину, так, собака чи кіт, чи можуть вони так само нанести шкоди іншим свійським тваринам, не будь-яким, так?
Так. Так, так. Будь-яким тваринам.
Угу.
Е, хворіють практично всі тварини. Наприклад, е, ті самі В Р Х, Т Р Х при нанесенні покусів вірус, так скажемо, проводить свою роботу і приводить так само до загибелі.
Угу.
Тобто хворіють
І свиня може захворіти на сказ.
і свиня може захворіти, і велика рогата худоба також.
Угу. Які заходи, на вашу думку, можуть взагалі забрати питання сказу? Чи, чи це неможливо? Ну, якщо ми візьмемо такий ідеальний світ, у нас є авіація, у нас є багато вакцини, і ми можемо це все робити.
Дивіться, тут же ж питання не тільки стоїть одної вакцини. Е, лиси ж заряджають, заражаються від чогось, правильно?
От від чого заражається?
От саме про це я хочу сказати. Лиси заражаються від гризунів. Гризуни є в основному переносчиками даного вірусу. Вони ним не хворіють, але вони є носієм.
Не хворіють.
А як ми знаємо, лис харчується чим? Правильно, гризунами. От таким чином Лис заражається. Це є природній добір.
Угу.
Отак, можна сказати, природа робить свій добір в себе.
Угу. Ну да, щоб неконтрольовано ті самі лиси не розмножувалися.
Але в силу
Тісного контакту, що ми живемо поруч із дикими тваринами.
тісного контакту, так, да, це є хворобою спільною, як для людей, так і для тварин.
Угу. Угу.
А основним засобом боротьби є щеплення.
Угу. Чи достатньо е, у нас щеплень для, для людей, для того, щоб е, зреагувати швидко і побороти сказ?
Ну, по моїй інформації, для того, щоб виключно принести лікування для людей, то достатньо.
Угу. Достатньо.
Достатньо, да.
Я зрозумів. Я дуже дякую вам за інформацію. Я сподіваюся, що наступний випадок буде <laughs> не скоро сказу.
Я сподіваюся, і взагалі не буде.
І, ну, так, але це, це, це ж не ідеальний світ, все одно щось десь та й вилізе, знаєте.
Угу.
Я дякую вам за інформацію. Бережіть себе, будьте обережні із тваринами, тому що, бачите, все може бути і діагностується вже посмертно, так?
Так.
Тварина, що в нас хвора була на сказ. Роман Кересь, заступник начальника управління, начальник відділу безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Вінницького міського управління Головного управління Держпродспоживслужби, був у нас в ефірі і розповідав про те, як зреагувати на сказ, як боротися із ним і як в Вінниці проводяться відповідні заходи боротьби. Дякую вам, пане Романе, що ви прийшли до нас, виділили час.
Дякую вам.
А проект «Інсайт» завершується і зустрінемось вже завтра. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.